Відкриємо Слово Боже, яке записане в книзі Ездри. І прочитаємо знову з 8 розділу, 22 вірш, другу половину вірша. Ездри, 8 розділ, 22 вірш, друга половина цього вірша. Це слова, які були правилом життя і служіння Ездри. Рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає Його, а сила Його та гнів Його на всіх, хто кидає Його. Амінь. Прошу, займайте місце. Народ Божий повернувся вже із полону. Більша частина, можна сказати, із полону у свою землю, де Бог обіцяв, що дасть їм цю землю. І в полоні вони були за те, що не слухалися Бога, за те, що багато було у них в практиці їхнього життя ідолопоклонство, непослух, порушення закону Божого. І це мали би засвоїти, це правило, всі в народі Божому, що Бог завжди з тими, хто шукає Його, хто шукає виконувати волю Його, не тільки шукає Його для того, щоб вирішити свої якісь проблеми. Що поки все добре, якось так Бог на другому плані, а коли вже щось, проблеми, якісь труднощі, то тоді бігом шукаємо Бога для того, щоб вирішити наші проблеми. Мається на увазі тут, хто шукає Його завжди у своєму житті, в своєму служінні, і шукає Його саме для того, щоб бачити руку Божу у нашому житті. Ездра був із роду священичого, і одним із обов'язків, які були покладені на нього законом Божим, було те, щоб навчати народ Слову Божому. І він так і робив. У 7 розділі можна прочитати, що у 7 розділ 10 вірш, що Ездра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона, виконувати його і навчати в Ізраїлі устава та права. Досліджувати, виконувати і навчати. І Божа рука була над ним, Божа, як він пише, добра Божа рука була над ним. І ми, час, який перед нами стоїть, подивимось на цей раз, який мав вплив Ездра на людей того часу, царя, на народ, для того, щоб і нам дечого навчитися із цих правил життя, бо для цього ці істини нам написані, щоб ми виконували. Тому що теж написано, що Бог нас зробив царями і священниками.
І на нас теж покладені якісь обов'язки. І ми, коли навернулись до Господа, приймали хрещення, давали обітницю, і ми казали, що будемо завжди служити Господу, і шукати Його, і виконувати волю Його. І от потрібно виконувати обіцянку нашу. І це означає, щоб кожен день завжди бачити руку Божу в своєму житті, який план має Бог по відношенню до нас. Для того, щоб Бог був з нами, а не проти нас. Тому що сила Його гнів, ми читали, на всіх, хто кидає Його. Третього стану немає. Бо іноді люди нам кажуть, що а я проти Бога нічого не маю. Кажу, Бог дуже радий. Прямо вирішилось дуже багато проблем, тому що от така то людина не проти Бога. Дуже це було б небезпечно для Бога, якби він був проти Бога. Що таке людина? Людина або з Богом, або шукає Його, і тоді рука Божа, добра рука Божа над цією людиною, а якщо не шукає, це означає, що кидає, забуває ці обітниці, забуває свої обов'язки, не шукає Бога, і тоді гнів Його на нас. І ми просимо, можемо, якогось благословіння, а його немає, успіху, а його немає, тому що ми не шукаємо Господа, не хочемо завжди служити Йому. І от Бог через царя Артаксеркса дає повеління таке, щоб Ездра зібрав людей, які хочуть повертатися до Ханаану, до Ізраїля, і дає великі дарунки Артаксеркс. Ми бачимо, що Ездра мав великий вплив на самого царя. У своєму листі цар в 11 вірші 7.11 написано, каже і далі 11, а це відпис Писання, що цар Артаксеркс дав священникові Ездрі, учителеві, що пише слова заповідей Господа та його устави над Ізраїлем. І от як Артаксеркс характеризує Єздру. Артаксеркс, цар над царями, до священника Ездри, досконалого вчителя закону Бога Небесного. І так далі. Потім в 25-му вірші каже, а ти, Ездро, за мудрістю Бога твого, яка в руці твоїй, попризначай суддів і так далі. Бачимо, як мислив Артаксеркс. Я думаю, це під впливом також і Єздри. Він не казав, що от ти там впливова людина, що в тебе така мудрість, а каже, мудрість Бога. Артаксеркс зрозумів, що така мудрість, яка є у Ездри, це неземна мудрість, не така, як у людей. І ми побачимо, чому.
І цар дає таке повеління, дає великі дарунки. І написано, так бачимо про вплив Ездри, бо він каже, у 22-му вірші ми читали другу половину, перша каже так: «Бо я соромився просити від царя війська та верхівців, щоб помагати нам у дорозі проти ворога, бо сказали ми цареві», оці слова, що рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає його, а сила та гнів на всіх, хто кидає, це були слова, які сказав Ездра Артаксерксові. І цар так прийняв це до свого серця, що у 7 розділі 23 вірші каже, що отдаю срібло, золото, там все, що для дому Божого, усе, каже 7.23, усе, що з наказу небесного Бога, нехай буде горливо зроблено для дому небесного Бога, бо нащо був би гнів, оце той гнів, про який казав Ездра, на царство царя та на синів його. Бачимо, як Ездра, він не боявся казати правду. Оце був принцип його життя. І він, хоч це прості, може, люди, або цар перед ним, він не побоявся казати правду про Бога. Які правила у Бога? Що Бог благословляє завжди того, як ми бачили в попередній проповіді про Авраама, як Бог благословляв вірного Авраама. І завжди цей принцип працює. І ми, також як царі, священники народу Божого, народі Божому, то також повинні ці принципи застосовувати в своєму житті. І як є якась нагода бути перед священниками, перед начальниками цього світу, то потрібно свідчити. Якось одного року було міроприємство таке ювілейне у музеї, Народному музеї, це що на Кобилянській. І запросили туди від інституту нас теологічно. І цікаво, що директор, начальник, це яка в музеї, каже: ми вам дамо слово, але нічого про Бога не кажіть. Думаю, цікаво. Якраз саме головне, чого мені можна туди йти, каже, а я промовчав, бо щоб не дати ніяких обіцянок, а потім не порушувати обіцянок. Думаю, побачимо. Дали там слово виступити і саме й про Бога. Думаю, ну, зараз буде <laughs> мені тут. А наступні, які виступали після мене, теж почали про Бога. І кожний другий, третій, потім вже я десь був четвертий, а так після мене вже почали всі про Бога казати, там теж нагадувати. І так обійшлося без проблем.
Це нагода. Коли всі почують про Бога, в дім молитви не ходять, Біблію не читають і знають, де саме велика проблема. Каже, ви про Бога нічого не... Ми вам слово дамо, але про Бога нічого не кажіть. Світ потребує Євангелії, слова про Ісуса Христа. І повинні знати план Божий, яким шляхом можуть вони отримати спасіння через віру в Ісуса Христа. І от таку нагоду мав Ездра. Він сказав прямо цареві, і це вплинуло на його життя. Він дав дарунки, каже, я боюся гніву Божого. Я бачу в тобі, Ездра, мудрість Божу. А чому ця мудрість була видна? Тому що, на відміну від мудреців того часу, Ездра те, що вчив, те, що вірив, він виконував. У світі немає цього. Одне говорять, друге роблять, такі подвійні стандарти. А успіх, який мав Ездра, і слова, як він жив, вплив на нього, бачили всі і тому визнавали, що ця мудрість у нього є. Далі бачимо у 8 розділі вплив Езри на народ. По наказу царя він збирає людей, і кінець 7 розділу каже: я зміцнився, бо рука Господа була надо мною, дає сили, хоробрості, авторитет. І я зібрав провідних людей з Ізраїля, щоб вони пішли зі мною. І дає з 8.1 і далі до 14 вірша перелік тих людей, які прийшли для того, щоб вирушити в дорогу в Ізраїль, до Єрусалиму і нести ці дари, і бути там, де Бог сказав, служити Богові там. І я так дивлюся, мені якось так подобається принцип оце, як Ездра писав цю книгу і подає імена. Він не каже, що я великий начальник, я не маю коли це писати. Знаєте. Там і Захарій, і Шемахія, і Один Еламових синів, Ішай, там стільки імен є багато, я не маю часу цим, це бухгалтерію, це займатися. Це перелік. Ні. Бачимо прояв його любові, його уваги. Кожна людина у нього має бути на виду. Він цим самим і На багато століть, вже до сьогоднішнього дня закріпив у Біблії ці імена, і можемо читати, бачити, хто вирушив разом з ним в Ізраїль. Він не полінувався це всіх переписати, не переглянути, хто є, хто прийшов. Це тому, що він мав такий же характер, як і у Бога. Добра рука Божа була над Езрою, добра рука Божа була над народом, і оця доброта Божа проявлялася і через Езру. І він переписав усіх, але пише 15-й вірш, що зібрав їх до річки, що впадає до Агави, ми таборували там 3 дні. І переглянув я народ та священників, і не знайшов там нікого з Левіїх синів. Мені і цей вірш подобається, тому що я теж не люблю спішити. Тут 3 дні зібралися люди, бо я так, бігом, йдемо, скоріш треба, все. Нема коли, треба роботу робити, як то зроблено, для чого зроблено, скільки зроблено, немає значення, там треба активність велику робити. А бачимо, що Ездра зупиняється на 3 дні, там збираються люди, сім'ї, все з їхнім майном, худобою, все, як то мають виходити повністю з тим, що вони мають, до Єрусалиму. І він переглядає народ, каже, за ці 3 дні, і каже, не знайшов там нікого з Левіїх синів. І що каже Ездра? А, не хотіли йти, нехай не йдуть. Я їм пропонував, не хотіли. Ні. Ездра проявляє і тут такий добрий характер лідера, людини, яка любить народ Божий, і каже, я послав по Еліезера, по Аріїла, там імена дає їхні, кого покликати. І 17-й вірш каже, і відправив я цих посланців до Ідо, голови в місцевості Касіфія, і вклав в їхні уста слова, щоб говорити до Ідо та братів його, підданих у місцевості Касіфія, щоб вони привели нам служителів для дому нашого Бога. Каже, як сказати, як передати, як просити, щоб вони прийшли також, тому що потрібні служителі для дому Божого. В перших 6 розділах написано, можна читати, як був відбудований дім Божий, які проблеми були в цьому будівництві. Але з допомогою Бога все перемогли.
І це нова група людей збирається туди. І ще потрібні служителі для народу, для дому Божого. І ті дійсно відкликнулись на це, каже 18-й вірш, і привели вони нам. А чому привели? Знову Ездра не втомлюється повторювати, бо рука нашого Бога була добра до нас. Це, каже, все це не я, це Бог зробив. Бог вклав у серце царя таке рішення прийняти, оскільки Божа рука була надо мною, пише Ездра, я зміцнився, зібрав народ, і тут ще прийшли люди, служителі, яких покликав, тому що Божа рука добра була на нас. Це важлива риса в житті людини Божої, кожного християнина, щоб бачити руку Божу, не присвоювати успіхи якісь, а бачити, який план Божий. І тоді це все робиться без нервів, без якихось проблем, сварки якоїсь. Все робиться мирно, в Дусі Божому. І вони приходять і збираються вирушати в цю подорож. Дуже довга ця подорож. І написано в 31 вірші 8 розділу, що ми рушили з річки Агави 20-го дня першого місяця. Починали ці всі збори першого дня, це в 7 розділі написано, а на всю підготовку, піст і підготовку до цієї праці пішло 19 днів. Аж 20-го дня першого місяця вони вирушили в Єрусалим, в дорогу цю. І прибудуть вони першого дня п'ятого місяця. То були в дорозі вони 3 місяці і десь 10 днів. Це дуже довга дорога, щоб іти всім народом. І Ездра використовує цей момент для того, щоб засвідчити ще щось про Бога. І він відмовляється від охорони. Він каже, я посоромився, 8.21, просити у царя, 22, 8.22, бо я соромився просити від царя війська та верхівців, що помагали нам у дорозі проти ворога. Бо тому що ми сказали цареві, що рука Бога на добро всіх, хто шукає, а сила його гнів на всіх, хто кидає його. А ми з ним, ми з Богом, чого боятися. І от ця така велика кількість людей з великим багатством, яке вони мали і яке дав цар для храму Божого, для дому Божого, вони вирушають у таку тримісячну подорож без охорони.
Оце свідчення, що це дійсно рука Божа, тому що і мудрость Божа, тому що світ так би не зробив. В світі би казали, ні, так не робиться, це ніщо. По всім підручникам менеджменту, чи як буде керівництво народом і державного управління, там всі інструкції, які є, має бути охорона на стільки-то людей, стільки-то вояків, і там і те, і те, і те потрібно. А і виходити з такі без зброї і відкриті для всіх, хто міг би їм причинити зло, це можна було тільки віру. І я думаю, що це був великий урок, ще один урок великий і для царя, тому що, думаю, мабуть, кожен ранок там до царя приходила, чи кожен тиждень інформація, ну що там, як Ездра, як ті вийшли без охорони, що з ними? Вони ще є? Вони ще живі? Не порозбігались, не порозігнали їх? Ні. Вони йшли, Божа рука була над ними. А також це велике було благословіння і уроком великим і для народу. Вирушити отак з вірою тільки в Бога, ідеш день, другий, хтось там іде, якісь солдати якісь йдуть, може це вони будуть нападати? Ні, пройшли. Дивись, якісь люди йдуть на зустріч, там багато людей, може знову будуть нападати. Ми знаємо, як вертався Яків з Ісавом, зустрічався, побачив, що вийшов на зустріч і подумав, що зараз усіх побиває. Страх приходить. І так вони 3 місяці мали такий урок віри. Я думаю, це вплинуло на їхнє життя і на подальше їхнє життя багато, що вони могли довіряти. Тому що, коли вони прийшли вже в Єрусалим, 8 розділ, 31 вірш каже, а рука нашого Бога, друга половина 31 вірша, а рука нашого Бога була над нами, і Він, Бог, урятував нас з руки ворога та чатівника на дорозі. І прийшли ми до Єрусалиму, і знову написано, і сиділи там 3 дні. Ездра бачить в цьому руку Божу. І всім людям каже, що це Бог зробив для нас, Бог зберіг нас, і ми могли прийти безпечно до Єрусалиму. І він знову, перш ніж давати якісь звіти, давати це золото, давати це всю роботу, дає народові відпочити 3 дні. Думаю, молились, дякували Богові і відпочивали в радості перед Богом, тому що Бог був з ними і вони досягнули цієї цілі.
І потім вже після цих 3 днів вони приносять ці дарунки за числом, за вагою, каже, все віддали, все було записано, все було під обліком, нічого не пропало в дорозі. І 35-й вірш каже, ті, що прийшли з полону, сини вигнання, принесли цілопалення для Бога Ізраїля. 20 биків за всього Ізраїля, 96 баранів, і там всі жертви, які були дані. Це все цілопалення для Господа. Чому? Тому що Божа рука була над ними. Тому що добра рука Божа була над ними. А чому добра Божа рука була над ними? Тому що на чолі народу була людина, Ездра, який вирішив колись далеко від Ізраїля, далеко в чужині, вирішив виконувати те завдання, на яке було покладено Богом на ньому, як священника. Досліджувати Слово Боже, він любив Слово Боже, досліджував, виконував його і навчав. І тому і Божа рука була над ним. І тому був успіх і благословення у цій дорозі. І виконали вони все, що було сказано царем, і принесли дарунки для Божого дому. Далі, наступного разу, 9-10 розділ, будемо бачити, як Ездра, людина Божа, реагує вже на внутрішню проблему. Тому що від зовнішніх ворогів Бог зберіг. Але сталося так, що гріх увійшов в середовище народу Божого. Як себе повинна поводити людина, яка на службі у Бога, яка відповідає за народ, яка має правильно навчити, бути прикладом для народу? В цій ситуації ми побачимо наступного разу. А тепер ми зробимо для себе такі висновки, і нехай це буде для нас підбадьоренням таким і нагадуванням, що ми, як царі і священники перед Богом, повинні завжди пильнувати в своєму житті і виконувати свої завдання, яке на нас поклав Бог. І отою вірою, довірою, вона в нас має бути в наших ділах, в наших щоденних справах, ми повинні показувати, що Бог з нами, що ми працюємо мудро. Тому що якщо не пильнуємо навіть свою роботу, якусь робимо неякісно, то яке у нас буде свідчення?
Я якось жив десь на квартирі і хотів, думав хазяїм, як засвідчити про Бога якось. І все якось не було моменту. І вони прийшли там до нас і думаю, як би розказати їм про Христа. Бо це потрібно, щоб вони знали. Ну, а вони розказують там про свою квартиру, там, де ми жили. І було деревом оброблено, там рами дверей, двері, але зроблено так, якби не було світла і, не знаю, неякісно. А вони кажуть: о, тут так це зробили, нам зробили це всю дерев'яну цю роботу. Це віруючі, каже, були. Не знаю, якої конфесії, бо для них віруючі, це в них все, всі разом. Але я вже не мав ніяк, як мені вже розказувати про Бога, про віруючих, вже треба інших якийсь момент. Оті прийшли, хтось, так, наші якісь, я не знаю, хто то, і думали, ну, що тут, мало заплатили, може, хочуть так дешево за роботу дати, так мало, а хочуть якісно. Ну, так як платять, так і зробимо їм, мабуть, подумали. І от таке свідчення. Потім хазяєва бачить цю всю роботу і бачить, що ці люди, вони не довіряли Богові. Вони не думали, що, ну, заплатили, може, менше, може, щось там було, не знаю. Але вони, якби вірили Богові, довіряли Богові, вони би сказали, ми робимо якісно, Бог нас з іншої сторони десь воздасть, якось нагородить нас за нашу працю. Вони зробили, як зробили. І цим самим підрізали це свідчення, зупинили і яке світло для зовнішнього світу. А Ездра, бачимо, що він виконував свою працю якісно. Він досліджував це мудрість його, яка була в ньому, сам цар визнав, що це Божа мудрість. І нехай Господь допоможе нам усюди, де ми є, де ми в наших стосунках з людьми, що би не ми робили, не робили так, як робить світ, за принципами світу, за їхніми правилами, а так, як що робимо, каже, робіть як для Господа, незалежно, як то до нас у цих питаннях відноситься. І це буде нашим свідченням. Воно колись проросте, воно колись дасть свій плід. Наші сльози, наше терпіння, наша любов і увага до людей, і бажання робити добро, воно колись дасть свій плід. І хай Господь нас у цьому благословить, і Він буде прославлений в нашому житті, бо завжди Його добра рука над нами, і славимо за це. Амінь.
Амінь.